Алло, да, да, Всесвіт, да, да, да. Туди попали, да. Питання можна, да. Чого ви родились в бідній сім'ї? Добре, я подивлюсь, чого ви родились в бідній сім'ї. Значить так, ви коли йшли на землю, ви обрали собі місію стати багатою з нуля і показати оточуючим, що так можна. Ця місія починається в бідній сім'ї, да. Вас попереджали, що це складно, да. Класно, це коли ви пройшли місію і отримали результати. Там класно, да, а проходить складно, да. Ні-ні, ніхто не давив, ви самі обирали. Да, да, коли на небі, воно кажеться, що все простіше. Приходиш сюди, і тут уже не просто. Є, є таке. Угу. Я про це теж попереджала, да, було таке, було. Попереджала, да, казала. Да, ви обрали. Змінити місію зараз? Це обирається на початку життя. Зараз уже все, все порозбирали, да. Добре, я подивлюся, що є вільного на зараз. Так, є місія втратити кінцівки, продовжувати повноцінне життя, втілювати свої мрії, показувати оточуючим, що так можна, да. Така є вільна. Угу. Да, не підходить вам, я знаю, не підходить. Є вільна е, відректися від всього земного, піти в гори, медитувати до просвітлення. Да, нудно, да, згодна. Ну це, ну це все на ваші бали, з того, що залишилось, це все. Да. Чим я можу допомогти? Чим я можу допомогти? Ну, ресурс можу дати, да. Да, віру в себе. Да. Допомагає, да, да, коли є віра в себе, воно там легше долати труднощі, да, йти до своєї мети, да, легше. Вона зараз просто вже не, безко... не безкоштовна, да. Да, да. Ну, вона, вона була безкоштовна, коли ви йшли, і я вам її пропонувала в життя. Да. Ви сказали, що це дуже легко, що ви любите складнощі, що вам так цікавіше. Да, тепер не, тоді була безкоштовна, тепер ні, треба платити. Да, грошима або часом. Часом, хто б сумнівався. Значить так, до вас завтра прийде усвідомлення. Да, ви почнете працювати над вірою в себе, там техніки, практики знайдете, да, воно потім, помо... потім буде легше, да. Да, буде... Ну все, це все, чим я можу допомогти, да. Це справедливо, да. Це не моя особиста думка, це справедливо, того що Всесвіт, в принципі, справедливий. Ви завжди отримуєте те, що обираєте. Я ж Всесвіт, все, що ви мені бажаєте, повертається до вас сторицею. Ну тоді вам на все добре. Боже. Будда, завари чаю, бо сьогодні на зв'язок з Всесвітом виходять тільки якісь дурбецели.